Вітаю вас на Першому Подільському. Інформаційна команда телеканалу пропонує вам підсумувати події тридцятого вересня. Медицина стане доступнішою. Головним завданням як медичних працівників, так і урядовців – це мотивувати людей приділяти своєму здоров'ю трохи більше уваги. Адже саме профілактичні огляди допомагають вчасно виявити та розпочати лікування діагнозів будь-якої складності. Відтак, у дві тисячі двадцять шостому році в Україні запрацює нова програма. Деталі розповів міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
В проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік ми, як держава, пішли на черговий крок для створення умов саме на профілактику. Ми запускаємо загальнонаціональну кампанію профілактичних медичних оглядів, направлених на виявлення серцево-судинних захворювань, діабету і ментально, і ментальних розладів. Ми їх називаємо також чекапами ці захворювання. Передбачили бюджет, і з першого січня програма стартує, і вона з вами переформатована трішки, оскільки при досягненні дня народження після сорока років, сорок один сорок два і так до того, скільки можна, через місяць буде приходити певне пуш-повідомлення в Дії про те, що ви можете скористатися програмою національного чекапу і перевірити стан свого здоров'я. Ви замовляєте так, я хочу скористатись, і вам прийдуть кошти на карточку, яка створена в Дії, і ви вибираєте заклад охорони здоров'я, в якому можете пройти відповідний перелік досліджень, консультація лікаря і лабораторні дослідження, і інструментальні дослідження, і після цього отримати консультацію лікаря або перенаправлення до вузькопрофільного спеціаліста в разі виявлення певних відхилень від стану здоров'я, або, знову ж таки, електронний рецепт для того, щоб отримати безкоштовно лікарські засоби, які допоможуть або вилікувати хворобу, або утримати її на тому стадії розвитку, щоб вона не прогресувала і не приводила до ускладнень.
Хмельниччина втратила ще одного воїна. У сорокарічному віці життя оборонця Сергія Лежнюка обірвалося. Ще із дві тисячі чотирнадцятого року військовий стояв на захисті батьківщини. На жаль, хвороба забрала життя захисника.
Йому навіки сорок. В обласному центрі попрощалися із оборонцем Сергієм Лежнюком. Хмельничанин почав свій військовий шлях ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Коли почалось повномасштабне вторгнення, не зміг залишатись осторонь. Пішов боронити країну від ворога.
Сергій був дуже доброю людиною. Як побратим, дуже часто допомагав. Він був дуже розумною людиною і як, як офіцер був дуже відповідальний. Це те, що в нього не було відняти.
Захищав батьківщину на різних напрямках. На жаль, життя Сергія обірвалося під час лікування внаслідок хвороби.
Хмельницький національний інститут він закінчив.
О, також він закінчив військову кафедру, Хмельницьку військову, військову кафедру і служив в рядах України, захищав нашу країну і нас всіх. І так сталося, що сьогодні його не стало. Ми дуже сумуємо.
Син залишився без батька, дружина без чоловіка. Поховали оборонця на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Красилівська громада на щиті зустріла сержанта Олега Сінчука тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Воїн вважався зниклим безвісти з шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як з'ясувалося, саме в цей день захисник прийняв свій останній бій на Донеччині. Поховали захисника на кладовищі у рідному селі. Кам'янець-Подільська громада у скорботі проведе в останню путь солдата Ломового Дмитра Ігоровича дві тисячі третього року народження. Він загинув третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, ідентифікований за Д Н К. Вічний спочинок воїн знайшов на Алеї Слави міського кладовища. Вічна пам'ять і слава полеглим воїнам, співчуття рідним. На Хмельниччині відбувся четвертий молитовний сніданок, приурочений до Дня працівників освіти. Такий захід уже став доброю традицією як в Україні, так і в області. Цього разу він зібрав за одним столом представників духовенства, обласної влади, освітян, військових, волонтерів та громадськість. Учасники об'єдналися у спільній молитві за державу, її захисників та народ. Присутні просили у Господа мудрості для керівників держави, захисту для воїнів, відновлення зруйнованої інфраструктури, економічного розвитку, повернення українців додому, а головне – миру та перемоги для України. Окремо молилися й за освітян, які виховують нові покоління українців. Пам'ять полеглих героїв вшанували хвилиною мовчання. Молитовний сніданок став знаком єдності та взаємної підтримки, а також нагадуванням про спільну відповідальність за майбутнє країни. Рак простати – одна з найнебезпечніших онкологічних патологій серед чоловіків, особливо після п'ятдесяти років. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, це захворювання поступається за поширеністю лише раку легенів та раку товстого кишківника. Щороку на Хмельниччині діагностується кілька десятків нових випадків, які є однією з провідних причин смертності чоловіків від онкології. У місяць чоловічого здоров'я наші журналісти вирішили розповісти про перші симптоми та методи лікування.
Рак простати – злоякісне новоутворення, що розвивається у передміхуровій залозі. За даними ВООЗ, ця недуга входить у п'ятірку найчастіше виявлених, що спричиняють смерть. Щороку на Хмельниччині діагностують декілька десятків нових випадків. Незважаючи на сумну статистику, містяни не поспішають до лікаря.
Я, на жаль, роблю це нерегулярно. Думаю, це неефективно для мого здоров'я. Надіюсь, не прийдеться за це платити велику ціну.
Якщо раз на півроку потраплю, то дуже добре буде.
До лікаря не часто ходжу.
В Хмельницькій обласній лікарні в урологічному відділенні щороку зростає кількість нових пацієнтів.
За двадцять третій рік вся Кількість онкологічної патології, яка в нас пролікована, складає двадцять відсотків від загально пролікованих, близько п'ятсот, п'ятсот пацієнтів, які проліковані з пухлинами. тридцять відсотків складають пухлини передміхурової залози, це сто п'ятдесят — сто сімдесят чоловік. Ми оперуємо, виконуючи радикальні операції, які дають шанс на одужання, двадцять п'ять — тридцять чоловік ми оперуємо. Всі решта або відмовляються від операції, або радикальна операція в їхньому випадку не принесе продовження життя, і тому їм призначається інша терапія.
Небезпека полягає у тому, що хвороба протікає практично непомітно доти, поки злоякісна пухлина не виходить за межі передміхурової залози і не почне поширюватись в інші органи. Перші симптоми – відвідування вбиральні понад два рази на ніч.
Суть обстеження полягає в тому, що треба здавати аналізи. Перше і найпростіше – це здати на визначеній концентрації простати-специфічного антигена П С А і концентрацію тестостерону. Після цього вже лікарі визначаться, що необхідно робити далі.
Піклування про здоров'я починається із самої людини. Тільки щорічні обстеження допоможуть своєчасно виявити захворювання та зберегти здоров'я на довгі роки. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Понад сім років ув'язнення отримали двоє закладчиків з Кам'янця-Подільського. Студенти одного з місцевих коледжів підготували для збуту закладки з амфетаміном, пі ві пі та канабісом. Правоохоронці викрили злочинну діяльність зловмисників та затримали їх третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час обшуків у них вилучили близько сімдесяти згортків із психотропами пі ві пі та двадцять згортків з амфетаміном. Тоді закладчиків затримали та оголосили підозри. Молодший підозрюваний вийшов під заставу. У липні цього року знову потрапив у поле зору правоохоронців. Чоловіка затримали із сімома згортками канабісу, які він планував збути серед наркозалежних. Наразі суд вже виніс вирок наркодилерам – сім років та шість місяців та сім років та три місяці позбавлення волі із конфіскацією майна. Мрії дитинства, які стають реальністю. Ще з маличку Зінаїда хотіла відкрити власну швейну майстерню. Аби втілити бажання, дівчина пройшла чимало випробувань. Вони навчили Зінаїду жити потрібно зараз та не чекати підходящого часу. Тепер майстриня створює роботи із любов'ю.
Роботи із любов'ю, які народилися із мрії. Нині Зінаїда – власниця швейної майстерні. Про власну справу із пошиття мріяла з дитинства. Почала із роботи вдома. Проте було те, що стало поштовхом втілити мрію. Брат дівчини – військовослужбовець. Він загинув у власний день народження та перед день народження дівчини. Тоді Зінаїда зрозуміла, що треба жити зараз, а не чекати слушного моменту.
То він обіцяв мені повернутися, у нього дев'ятнадцятого травня день народження, в мене двадцятого. Він обіцяв повернутися і, на жаль, вже так сталося, що його не стало. І після того я вирішила, що от треба жити зараз, цим днем, і починати щось створювати своє, і про пам'ять про нього.
Свою майстерню назвала так, як її колись називав у дитинстві брат. Поділила приміщення на два простори – виробничий та вже із готовими для продажу товарами. На стіні зверху портрет брата та прапор бригади, як згадка про того, хто підтримував її із дитинства.
Це моя терапія, це моя віддушина. Коли я шию, я абсолютно ні про що не думаю і просто хочеться створювати для людей тепло, все з любов'ю. Ну, я тоді туди в свої вироби віддаю всю свою душу.
Втілити мрію вдалося завдяки гранту. Дівчина взяла участь у бізнес-курсі від Українського жіночого фонду. Її бізнес-проєкт виграв грант на суму двісті сорок вісім тисяч гривень. Завдяки цим коштам вдалося придбати сучасне швейне обладнання, меблі та вивіску.
На майбутнє є плани розширитися, <laughs> найняти працівників трішки і, і творити далі добро.
Нині у планах Зінаїди лише покращувати вже створений простір та дарувати любов у кожному своєму виробі. Олександра Тустюк, телеканал «Перший Подільський».
Ветеран з Хмельниччини представляв Україну на міжнародних змаганнях з адаптивних видів спорту Strong Spirits Games двадцять двадцять п'ять у Мадриді. Національна збірна України змагалася з учасниками Сполучених Штатів Америки, Ірландії, Іспанії, Естонії та Грузії. Валерій Одайник із Хмельниччини отримав одну золоту та три срібні медалі. Протягом останніх років тисячі атомників скористались послугою медичного страхування. Завдяки цьому деякі із працівників Хмельницької атомної електростанції зекономили чималі кошти на лікуванні та хірургічних втручаннях. Які є ще переваги цієї послуги, розповіли атомники колегам із прес-центру ХАЕС.
Зміни у здоров'ї атомників пов'язані із віком та особливостями роботи. Це потребує особливої уваги від компанії. У НАЕК «Енергоатом» сприяють щорічному добровільному медичному страхуванні. Послугу компенсують за кошт акціонерного товариства. Головні переваги медичного страхування – своєчасна діагностика, лікування хвороб та фінансова підтримка у випадку тривалого лікування чи реабілітації. Такою можливістю вже скористалися тисячі працівників Хмельницької АЕС. Атомнику Олександру Гончаруку терміново було провести кардіологічну операцію.
Ну, страхова компанія мені оплатила сто п'ятдесят тисяч за операцію. Сказав би, щоб люди зверталися, заключали договір.
Працівник управління капітального будівництва також проходив оперативне лікування.
В цьому випадку мені допомогла страхова компанія, яка покрила всі виплати та купівлю медикаментів.
Відчутні проблеми зі здоров'ям, лікування та реабілітацію довелося пережити працівникові відділу роботи із громадськістю Олександрові Шустеруку.
Мені було компенсовано всі витрати на операцію. Я вважаю, що це дуже добре, тому що працівники Хмельницької електростанції мають можливість вибрати собі страхову компанію і вирішувати свої проблеми для покращення здоров'я.
Страхування надає можливість вирішувати не лише значні проблеми зі здоров'ям, які потребують оперативного втручання, а також покриває витрати на діагностику, ліки, стоматологічні послуги, масаж та інші процедури.
Таким останній день вересня побачила команда інформаційників Першого Подільського. Нагадую вам, що у наших соціальних мережах для вас ще більше достовірної інформації. Тож приєднуйтеся та не пропускайте головні події країни та області. До зустрічі на Першому Подільському.